Всім привіт! Так як вам дуже сподобалася перша частина халяви, то ось тримайте другу частину халяви в Geometry Dash. Я трохи захрип, але не зважайте на це уваги. Ну а я не буду вас більше затримувати, поїхали! Сьогодні ви дізнаєтесь, як отримати безкоштовний Insane Level. Для цього заходимо в пошукову строку і пишемо Colorful Game. І ви відкриваєте перший Insane Level. Тут нам потрібно буде натренувати трошки першу частину і потім залізти на кораблику в текстуру. І так і летимо ближче до кінця левела.
Yes, you've probably been told. Don't
І десь на 70% нам потрібно буде натренувати ще одну частину і з легкістю пройти цей левел. Підсумок цього відео: ви получите 8 зірок, 350 орбів і один демонський ключик.
З тебе лайк, а я пішов робити.